Доброго ранку, слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановна церква, усі, хто дивиться, хто разом з нами сьогодні.
Доброго ранку. Навіки слава.
Ми вітаємо всіх вас і хочемо побажати миру, любові від Господа, благодаті від Господа на кожне життя, в кожну родину на цей день.
Амінь.
Я хочу зачитати декілька віршів із псалмів. Такі слова: «Принесіть жертви правди і надію на Господа покладайте. Багато хто каже, хто нам покаже добро? Пролий на нас світло Твого обличчя, Господи. Ти дав моєму серцю більшу радість, ніж у них в той час, коли зарясніло їхнє зерно й молоде вино. У повному спокої я ляжу й засну, бо тільки Ти, Господи, даєш мені жити в безпеці».
Амінь.
Багато людей сьогодні оце питання стоїть перед нами, перед багатьма людьми. І багато хто, можна сказати, і навіть так звертається до Бога, можливо, не свідомо, а так в своєму серці. І задається таким питанням: Господи, ну де ж воно є добро? Давид каже, хто покаже нам добро? І тут Давид порівнює радість людей в цьому світі з тою радістю, яку дає Господь. Він каже, що є люди, в яких все добре, в яких багато усілякого добра. В них і молоде вино, і багато зерна в амбарах. Але він каже, Ти, Господи, пролий на нас світло Твого обличчя, бо Ти дав моєму серцю радість більше, ніж в людей, в яких, можна сказати, все окей, все супер, все добре, як по людським міркам нашого життя. І, дорогі друзі, я хочу звернутися до вас, що і надихнути вас. Давайте будемо частіше думати про Господа. Давайте будемо частіше звертати свої серця до Господа.
Амінь.
І Господь нехай пролє світло своє на нас. Господь нехай посеред усього цього жаху, коли ми живемо в умовах війни, в умовах обстрілів, Господь може дати спокій і радість більше, ніж ми можемо знайти в цьому світі.
Амінь.
І Це радість спасіння, радість те, що ми є діти Божі. Радість і мир, коли ми відчуваємо, що в нас є Небесний Батько, і Він піклується про нас, і ми в Його руках.
Амінь.
Давайте подякуємо Господу і будемо славити Його ім'я.
Амінь.
Господь, Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в цей ранок, новий день.
Алілуя, слава Тобі. Господи, дякуємо.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є наш Небесний Батько, Господь. І посеред усього беззаконня, Господь, цієї кровопролитної жахливої війни, жахів, Господь, коли людям дуже важко сьогодні, коли багато людей, вони в тривозі, Господь, ми звертаємось до Тебе, Господь Боже, пролий на нас світло Твоє, Господь Боже.
Господи, пролий.
Нехай Твоя радість і мир, вони збудовують нас, вони наповнюють наші серця, Господь. Даруй нам більше і більше звертатися до Тебе, Господь, наші серця звертати до Тебе, Господь Боже, кликати Тебе в кожному дні, Господь, бо в Тобі є справжня радість, Господь Боже, бо Ти є наш Небесний Батько, і ми дякуємо Тобі за все, Господь.
Амінь, Господи. Амінь, Господи. Амінь, Господи.
Благослови цей день, ми просимо Тебе, благослови нашу країну, Господь, зціли, Господь, нашу землю, Господь. Ми просимо Тебе про мир в нашій землі, ми просимо Тебе, Господь, про усіх, хто сьогодні покладає своє життя, хто дає свої ресурси, зусилля, час, енергію, Господь, для того, щоб відновлювати нашу країну, для того, щоб боротися з нашими ворогами, Господь.
Алілуя. Господи, благо. Господи, дякую Тобі.
Ми просимо, благослови, Господь, нехай Твоє ім'я прославляється в цьому дні, в наших серцях, на нашій землі, в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Амінь. Амінь.
Амінь. Амінь. І я хочу співати пісню про це, що Господь знайшов кожного з нас.
Слава.
І це найбільший скарб для нас, те, що Господь дарував нам спасіння, прощення, за те, що Він нас прийняв, і ми є діти Небесного Батька. Я грішний був, без Ісуса пропадав, я блукав, був сліпий, час даремно марнував. Прірвою гріх розділив нас, Боже мій, але з небес своїх святих Ти бачив весь мій біль. Ісус шлях відкрив крізь прірву до Отця. Цар залишив трон небесний, дав нам його серця. Там на хресті ти борг мій заплатив, зняв кайдани, дав свободу і надію нам відкрив.
Дякую, Ісус, за твою кров. Дякую, Ісусе, за любов. Дякую, Ісус, що спас життя, з темряви ти вивів у славне світло Твоє. Ти взяв мій гріх і за мене постраждав, був похований в гробниці, та на третій день воскрес. Ісус смерть здолав, дарував нове життя. Я відкуплений навіки святою кров'ю Христа. Дякую, Ісус, за твою кров. Дякую, Ісусе, за любов. Дякую, що спас життя моє, з темряви ти вивів у славне світло Твоє. Дякую, Ісус, за твою кров. Дякую, Ісусе, за любов. Дякую, що спас життя моє, з темряви ти вивів у славне світло Твоє. Слава Господу нашому, що Він вивів нас на світло, Він дарував нам життя, Він дарує нам сьогодні радість і дарує нам мир.
Слава нашому Господу. Амінь. Амінь.
Іван Володимирович, хочу спитати, от, що сьогодні тобі дарує радість? В чому ти бачиш сьогодні радість? Де ти бачиш добро, як Давид спитає?
Де я бачу добро. Доброго ранку, дорогі брати та сестри, друзі, які дивляться нас. Це велика милість, що ми можемо збиратися отак зранку і робити такі ранкові молитви, і молитися, співати, читати Слово. І оце, Володимир, ти мене питаєш, де я беру радість. Я хочу зачитати буквально один вірш, який мене завжди надихає і дає мені можливість кожного дня робити, служити і прославляти ім'я Ісуса Христа. Це Филип'ян, Другий розділ, 13 вірш. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Мені дуже подобається цей вірш, тому що я хочу, щоб у моєму житті мої бажання – це були бажання Ісуса Христа. Я хочу, щоб мої дії, які я кожного дня роблю, кожної хвилини, кожної години, це були дії Ісуса Христа. Щоб Ісус Христос проявлявся і діяв в моєму житті, в житті моєї дружини, в житті моїх дітей. Я хочу, щоб бажання і дії Господа нашого, вони проявлялися і були у кожного в церкві і в кожної людини, яка любить і яка приймає Ісуса Христа. І, ви знаєте, дуже важко бачити добро, дуже важко бачити якісь радість і любов, коли ти чуєш взриви, коли тобі дзвонять, коли кажуть, що твої діти десь сховані, десь дружина іде, біжить додому, десь коли ти робиш або щось робиш, тебе опять ці взриви, ти робиш там воздушна тривога, і тебе постійно оточує такий смуток, оточує такий гнів, оточує всі ці смерті, і ти думаєш, де його взяти? Ну коли ти з Господом, що я зазиваю, щоб кожний ще, хто не пізнав Ісуса Христа, щоб вони почали до Нього наближатися і робити перші кроки.
Амінь. Амінь.
Насамперед, це не дуже важко і зробити кроки вперед, один крок до Ісуса Христа, но це дуже важливий крок. І коли ви робите цей крок, коли я роблю цей крок, кожного ранку я молюсь, що Господі, дай, щоб цей день він пройшов неабияк, щоб він пройшов під Ісусом Христом, щоб під Його Словом, щоб мої сьогоднішні дії, вони були тими діями, які хоче Ісус Христос. Щоб сьогодні я багато бажаю, <laughs> я багато хочу. Я багато хочу для своєї сім'ї, для свого здоров'я, для свого життя. Но, по-перше, я зрозумів, що коли мої бажання будуть в перехресті, переплетені з бажаннями Господа мого, і мої дії також будуть переплетені і з бажаннями і з діями Господа мого, то мій день буде щасливий. Я тоді, коли буду засипати, я буду дякувати Господу за те, що цей день я не проспав, не пролежав, не пробайкував, а зміг в цей день допомогти людям, сказати якесь слово, понести Євангеліє, сказати добру звістку про те, що Ісус Христос любить тебе, що Ісус Христос хоче зберегти тобі життя, хоче допомогти тобі в цю тяжку хвилину, Він хоче допомогти.
Амінь. Амінь.
І зараз я дуже багато людей бачу, які боліють, і дуже багато діточок боліють, дуже багато людей, у яких родичі загибли, багато вояків, які зараз і поранені, і які в смутку, вони не знають, що робити. Бувають такі моменти, що вони не знають, у кого що спитати. Но я вдячний Господу, що є його діти, які несуть Євангеліє і можуть сказати, що сьогодні день пройшов не зря. Я хочу, щоб сьогодні ваш день, він начнеться за слово Господа Ісуса Христа. Я хочу, щоб мої сьогодні бажання і мої дії були від Тебе. Тоді ввечері, коли ви будете лягати спати, ви скажете: дякую, Господі, тому що я сьогодні дуже гарний день провів, тому що Ти був рядом со мною. Амінь.
Амінь. Тоді ми помолимось за це, щоб Бог дарував нам правильні бажання, щоб наші бажання, наші дії, вони прославили Господа.
Да, давайте помолимося. Амінь. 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 Алілуя, слава Тобі, дорогий Господь. Я вдячний Тобі, Господі. Я вдячний за те, що Ти є у нас. Я вдячний за те, що Ти даєш нам сили бути, Господі, на Твоєму шляху. Я вдячний за те, що Ти дієш в моєму житті і дієш в житті нашої церкви і в церкві, яка слави Господа Ісуса Христа. Я вдячний Тобі, Господі, що кожного дня ми можемо нести Євангеліє, ми можемо, Господь, допомагати людям, ми можемо казати добру звістку про те, що Ісус Христос любить кожного, Господь. Ми вдячні Тобі за це і просимо, щоб Ти благословив нас на цей день, дав нам сили пройти весь шлях цього дня разом з Тобою, відчувати руку Твою, любов Твою, відчувати тепло Твоє, Господь, і радіти, коли надо радіти, і плакати, коли люди плачуть, Господі, давати, Господі, сили тим, хто сьогодні впав або не знає, куди йти, Господі.
Так, Ісус. Так, Господь.
Дай нам ці слова, дай нам, щоб наші бажання, вони були Твоїми бажаннями, Господі.
Так, Господь.
Ми хочемо віддавати все в Твої руки, люблячого нашого Батька, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Скажемо
Гарного дня і благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.